Мистецька крамниця кав'ярня існує в Полтаві з дві тисячі дев'ятого року, працює в режимі галереї і кав'ярні, поєднує два в одному. Створена була з ідеєю організувати майданчик для, ну, для митців і для людей, яким потрібне, ну, потрібна культура, потрібне якесь духовне спілкування.
Сьогодні в нашій кав'ярні відкривається виставка Івана Олександровича Юхименка. Людина поважна, людина дуже-дуже така зріла, але його твори надихають, вони завжди яскраві.
А ви ж, мабуть, помітили, що це все е, колишнє, давнє, несучасне. Воно все е, у мене у пам'яті, і я його стараюся е, витягти, витягти з пам'яті, витягти з давнини е, чумацький віз. Його зараз ніхто не намалює, його зараз ніхто не відтворить. А в мене чумацький віз, його можна відтворити по, по тому. Як колеса, чому вони такі, чому вони такі, чому осі дерев'яні, наскільки, як, як ящик, ящик, де, де люшня, де мазниця, все ярмо, яке воно, як запрягалося, та наскільки все це у мене є. І я його і не тільки малюю, я його ще вирізую з дерева, і його її можна відтворити. Те саме е, вітряки. Я вітряками займаюся, я їх роблю макети і різні величини, і різні конфігурації. І ці, ці макети, наскільки вони повинні відповідати, що їх можна потім відтворити. Відтворити. Розумієте? І оця ностальгія, ностальгія, я їх зберіг, і я вважаю, ні, ну це ностальгу, я не ностальгую, розумієте? Я якби витягую, витягую і свою ностальгію ставлю на службу, тобто на користь вам, щоб ви могли побачити, побачити, а може хтось і відтворити, і відтворити. І я буду радий. Ностальгія і в природі. Я ношу ці образи, які я бачив. Зараз вже мені вже, слава Богу, вісімдесят вісім років, думаю, а, а вже дуже багато назбирав. Куди його? І я все це подарував селу.
В селу, в своїй рідній школі. Вони мені дали дві кімнати. Я е, в одну кімнату збив е, оці всі речі, які в мене були, е, творчі роботи, а в другу, а в другу е, я зараз е, допомагаю їм, е, ну, картини, там усі мої з колекції речі, оформляємо шкільний музей. Чого, сину, все думаєш, не п'єш єси, не гуляєш? А він каже: дозволь, мати, вдову брати, тоді буду пить гуляти. А вона: не дозволю тобі вдову брати, вдова вміє чарувати. Чарувала мужа свого, причарує сина мого. Коли людина бачить, що вона потрібна, і вона живе. А коли людина вже, як кажуть, її відштовхнули, коли вона вже не потрібна, вона вже мрець. Вона вже помирає, вона вже, хоч вона й ходить ще, ну вона вже не живе. А мені, а мені, мабуть, Петро Яковлевич знову поставив у план, знову, мабуть, на виставку.
Треба жити.
Треба жити, треба її робити, треба малювати.